Ой, чи є, чи нема, пан господар дома. Щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Ой, нема, ой, нема, та й поїхав до млина. Щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина. Пшениченьки спитлювать, меду й пива купувать. Щедрий вечір, добрий вечір, меду й пива купувать. Меду й пива купувать, своїх гостей частувать. Щедрий вечір, добрий вечір, своїх гостей частувать.
Обряд щедрування, як і сам термін щедрівки, є тільки у нашого українського народу. Колись давно, коли праукраїнці зустрічали Новий рік навесні, вони цими піснями накликали щедрого врожаю, накликали добробуту, накликали щедрості для всього і для всіх.
Щедрівочка, паняночка, щедрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір на землі. Двором ходить, ключі носить, щедрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір на землі. А що перший від сонечка, щедрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір на землі. А що другий, то від рясту, щедрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір на землі. Третій ключ від соловейка, щедрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір на
Оскільки щедрівки були веснянками, протовеснянками, то, відповідно, в них і співалося про ластівку, про ряст, про посівання, засівання, про бджоли, котрі полетіли в поле.
Були в дядька бджоли, були в дядька бджоли, полетіли в поле, полетіли в поле. На яру пшеницю, на мед, на пашницю, на мед, на пашницю, а тую пшеницю, а тую пшеницю сам господар сіяв, сам господар сіяв. Жона волочила, слізоньками примочила, слізоньками примочила. Де слізонька впала, де слізонька впала, там криниця стала, там криниця стала. А в тій криниці сам місяць купався, сонцем сперечався, що в нашого дядька, що в нашого дядька три мішки багатства, три мішки багатства. А першій пшениці нам на паляниці, нам на паляниці, а другий то гречки, а другий то гречки нам на пиріжечки, нам на пиріжечки. А третій то вівса, от щедрівка і вся, от щедрівка і вся. Поки щедрівка творилася, до нас маланка прибилася, до нас маланка прибилась. Наша маланка не сама ходить, нашу маланку Василь водить, нашу Маланку Василько. Буде Василько у камуфляжі, поки наш ворог кістьми не ляже, поки наш ворог кістьми не ляже.
Лякав нас ворог нокаутом, ще й потішався блекаутом.
Нашій маланці молодиці отой блекаут до спідниці.
Її блекаут не налякає, вона Василька обіймає.
Наша маланка з охотою варить горілку з блекотою, варить горілку з блекотою.
Ходіть до неї, москалики, випийте зілля по шкалику.
Випийте зілля блекотного, скоріше роги покотите.
Наша Маланка нащедрувала, на байрактара назбирала.
А далі піде посівати, на безпілотник заробляти.
Коли у нас посівалося, ще на Москву й не оралося.
Наша Миланка хазяєчка, в неї свині в сараєчку.
Та із сарая все дивляться, щоб цілувати кадировця.
Наша маланка то Україна, у неї пісня солов'їна, у неї пісня солов'їна. Вона і друга повеличає, вона і рашу відспіває, вона і рашу відспіває. Бо тій маланці, як і народу, немає в світі переводу, немає в світі переводу.
Сійся, родися, жито, пшениця, на щастя, на здоров'я, на новий рік, щоб краще вродило, як у торік. Засійся, земле, житом,
А зійди миром,
засійся, земле, щедрівкою,
а зійди щастям.